Вещі, Стефчу, що воно то курва наміряно, то його куплять.
Що, не ревно?
Та не рівно ніц. Або то ям шліпа, або там всім таке здає.
Я не вірю.
А ну дай ми рулетку, Стефчу. Дай ми рулетку. Та дай ми рулетку, а не болгарку, курва.
Ну то скажи, що метр.
Ну а я як казала?
Хуй болгарку.
Ну, я тобі казала давати болгарку?
Не, я се придумала.
Ну дивись на неї. А ну дивись, Стефчу, скільки ту є? Сила ту є.
Прижми так воно.
Сила ту є, курва, кажу.
Я видно. Сто... Е...
Ге?
Чека! Сто сорок чотири.
Звідки ще взяло сто сорок чотири, як мало бути сто сорок?
Ну то десь вкрало, то що?
Ну двічі, що воно мені тут наробило, блядь? Так, він то каже, що завтра має ту запінити, а я б не буду чекала на нього. Я нині самим запіню.
А я думаю, що так має бути.
Ні, та тут треба запінити, бо ще на змії позалазять, або дощ паде сюди в середину. Я се зараз запіню.